Так, ну, вроді все працює, да, хлопці? Всім добрий вечір. Сьогодні у нас тренування 4.5.0 і аналітика білої карти білої, да? Будемо з вами грати, будемо намагатися виграти і показати гарну організовану гру. Так. Плюс, тоді давай револьт. Десятий, ти зможеш тоді одного на перший викинути? Одну людину на колбасі.
Хорошо.
Револьт, заїжджаєш на промисловий, фобу хаб в оборону, БК праліпоінти, всі напрямки береш. Постав ось тут. А я спробую в атаку організувати більш-менш. А всі інші тоді на тунель, хлопці. Спробуємо їх перестріляти на тунелях, задушити. По таймінгам ми гірше. Враховуйте. Микола, ось ти єдиний можеш на тунель влітати. Так, Чарлі, працюєте по ліву руку, голова Чарлі в мене Боба.
Ні, на тунель їхати.
Демокрасі в парі з ним. Да, на тунель. Ось так їдеш і ставиш ось тут на черепі ралік.
Окей.
Почув, їм нема місця, тут всього на 5 місць машина, Боба і Демокрасі до нас не можуть підсісти.
Плюс. Це ти до Револьда.
Ну тут багато.
А сядьте тоді до Миколи. До Миколи сядьте. Ось сюди на Альфа.
А Микола, да?
Слышишь, Сэм, да, а что мне желательно после кэпа второй точки делать?
А після кепу їдеш на череп і заходиш на тунель з черепа. Ось так тільки їдь.
Плюс, я так и хотел.
Микола, ти поняв, як ти їдеш? Ти влітаєш в тунель прям. Отак от по машинкам ти влітаєш. І на черепі ставиш ралік. Тільки швидкий таймінг покажи. Тур, ти завжди позаду нас.
Блядь, Сука, не
Зрозумів, да? Ми поки продовжуємо рухатись. Мітку ставте відразу. Кажіть браво, Чарлі, і мітку ставиться. Хоча би приблизно.
Я правильно понимаю, то, что нам от ралика играть?
Да.
Мы на гусле без движка. Нужно прикрытие.
Револьт, бекап ралік спочатку. Ну, став уже хаб. Ну добре, давай тоді хаб, ралік і ремонтку кинеш кемперу. І треба допомогти.
Ресурсів на ремонтку. На ремонтку немає.
Ну хай з'їздить, хай хтось з'їздить.
Все відкопали.
А, плюс. Бля, нам у нас в спині піхота. Перше допоможеш там, раліки пошукаєш?
Ні, вони може довго подойти.
Ну, треба револьт їх випушить звідти, по можливості. Добре, починаємо рух.
Да, зараз ралік підкину.
Все, добре, рухаємось. Давайте фронт. Тур, ти по центру, позаду всіх.
Нас будет хотя бы единичка, двоечка, чтобы прикрыть. Нам нужно движок починить и на мейн уехать.
Таке відчуття, що краще розвернутися. Там котел буде для противника. Ми з усіх сторін зажмемо.
Нормально. Восьмий, сьомий ралік поставте.
Ну ладно.
Револьт, ти втримаєш? Нормально там?
Та я отримаю. Крили, песка на мені.
Плюс. Медик, допомагай. Бля. Він зайшов на альфу.
На карті поліція.
БМП на.
Вони копають тут щось.
БМП минус.
<laughs> Сука. Вони тут що-то капають. До хіра їх тут. Треба гранату туди було закинути.
Дай гранату сюди.
Хорош. І ще можеш одну дати.
Скоді є інфа по танчику ворожому?
Хлопці, всі давайте до альфи, у них десь тут хаб. Якщо будемо поруч, у них хаб в блоці буде. Заходьте через тунель.
Наші міномети не фігачте по нам. Ну для чого тут стріляти? Ви прилітаєте біля нас, але ніякої імпакту не вносите.
Припиніть насипати сюди.
Хто в хабі? Став мітку. Хто там? Ставте мітку на нього. Рація, да, на нас тут.
Можу копати?
Да, Мортар, починай. Знайшли рацію на тунелі. Револьт, спробуй додушити, думаю вже як на наступну точку поїхати.
Так.
Є перший рівень.
Тут бег рядом. Тут бег.
Плюс.
Снаружи.
Мортар, якщо буде через лізти через ці ящики, скажеш, добре?
Буде лізти, тому що там закривають наших синяків.
Так що мені ящики тримати? Я не знаю, вони таке понакоп.
Почую кроки, попрошу демокрасі відкинути пару хає переді мною.
Плюс.
Гівапаєтесь тільки з мого дозволу, чуєте, да? Без дозволу ніхто не гівапається.
Пішов блід, пішов.
Хорош, тримай тоді. Тримай під контролем.
Може, когось піднімеш.
Я з вікна тримаю північний вихід в тунель.
Ось є патрони.
Що ти, Револьт, відіб'єш фобу, чи там без шансів?
Хабі тройка.
А це хаб чи рація?
Пока что хаб. Хабі тройка.
Револьт, зроби ралік, переставляй ралік на атаку. Ближче, поповни у стрілка.
А є патрони у вас?
Переставляй, ми точку зараз заберемо. Що, догоріло, ні?
Слышишь, Дельфин, мы докапаем точку, можно возьмем пехотку и переставим ралик, типа, под шинный завод уже там копать.
Да, плюс. Плюс уходимо за мною.
Нам сейчас мейн ехать на либо на арку этого хаба, который там по моей альфе.
Поняв. Так, виходимо звідти, звідки прийшли.
Рація догоріла, рація догоріла.
Хорош, хорош, хорош. Уходимо до нашого раліка, уходимо.
Хлопці, є тут медик? Захильте. Найс.
Рація мінус на тунелі.
Якась техніка їде.
Третій, смотри восток, за тобой же. Так, нашу фобу копають.
Я тандема принял.
Фобу копають.
Плюс, вона в будівлі, спробуй спасти.
Ми цю фобу знімаємо. Знімати її, якщо ми...
Мені здається, можна її підняти, спробуй підняти.
Окей.
Так, ідемо до машинки. Треба поповнитися, уважно дивимося захід. Знову права
Под елкой.
Пех.
160. Браво.
Браво.
Дивимось. Здається, бачив, да, на альфі.
Хаєшечка є.
І ще, альфа, альфа, альфа. Альфа під камнем. Дав гранату. Хороший мінус.
Перев'яжу, я перев'яжу, не витрачай.
Плюс.
Ширше фронт, вліво, вправо. Що ми зажались, хлопці? Фронт робимо, розсасуємося. Револь, тобі допомогти зі сторони тунеля?
Пех под камнем лежит.
Не треба.
Плюс.
Кулемет з півдня.
З півдня кулемет. Плюс.
Нам було за камнем.
Де з альфи, хлопці?
Можу до вас під'їхати.
Блін, ну не так спамять градом, пиздець.
UAV ready, inbound.
Нас попросили к танку подвести технаря.
таке.
О, тепер арта дали. Арту тепер дали.
На Industrial Ярде в хаб заходит пех.
Ралик минус.
Хаб, скорее всего, уже фармится.
Плюс. Хаб я їхній зараз зніму.
Ментов нет у меня, я умру, наверное.
Все добре, я зараз підійду перев'яжу.
Чуєте, да? Даю авіаудар по хабу.
Забрав типа.
Добре.
Да, це я туру. Всі інші починаємо атаку на тунель. Давайте разом тільки. Це звідки? З півдня?
Коротше, на Чарлі зверху є люди, не один.
Mission successful, RTB.
Десь посередині між нами.
Угу. Мінус ралік.
Прямо на мені. Ралік спалив.
Плюс.
Стою по хабу.
Дайте браво Чарлі, де він був.
Десь на Чарлі.
Плюс. Стрілок, треба його закрити.
Чи ближче до мене.
Нам треба в крайній північ брати, походу.
По хабу град пристрелочний.
А він уже працює 20 хвилин по ньому. А, до мене підходьте.
Під хабом. В'яжеться.
Під хабом є піхота.
Біля себе не йшов.
Одного закрив.
Оба не знаю, либо догорело, либо они сами сами.
А, хлопці, пробуйте до мене підійти. Плюс.
У нас піхота.
Да, сейчас будем проезжать.
Чую кулемет в мене на альфі, буду закривати. Дайте час.
А, я без стаміни, я думаю, що я так довго.
А ты хоть ставь метки, откуда, по-моему, пехота хуярит.
Він, коротше, на Альфі.
И еще где-то под нами был чувак. Посмотри под нами.
Бля, він мене обійшов, походу. На мені десь Ніка.
На нас что-то поставили.
Да-да-да, увидели его.
Лупани под нами, лупани под нами.
Да лупанули уже, закрыли.
Я поки лежу, медика чекаю. Ми беремо фул північ, чуєте? Оці четверочки, поки давайте фокус на північ. Відновимо північ, потім. Ну вон він стріляє, видно штрасера по альфі. Вроді мінус. Дима накидайте, щоб проще було виходить. Навколо хаба. Патрони скоро будуть. Що там з Браво? Актуал?
По браво двойка була.
Там один пях остался до браво закончился.
Ну ви ж інфу давайте, де мітка на нього? Ви ж його прекрасно бачили на Альфі, чи ви інфу не даєте?
Я давно вже лежу.
Та понятно, ну. Одного закрив.
Опять от меня стреляют.
Нам треба уходити от сюди, хлопці, продавлювати північ, щоб нас з півдня не стріляли, і ставити новий ралік. Бо ми зараз в кільці. Медик, піднімай всіх.
Плюс.
Давайте до мене. Зробимо фронт, я поки чекаю, я по центру, ми робимо тут фронт. Ліва рука, права рука. Праву руку бачу, ліва рука також відновлюйте. Ліву руку від мене, права рука права. Револьт, як там в дефі? Треба допомога?
Ні, не треба.
Да, уже лево никуда. Там уже заканчивается карта.
Тут зона обережно. Так, фокус на альфі. Всі давайте дивимось на альфу уважно. Тобто не панікуйте, якщо вас стріляють з тилу, зрозумійте, з якого напрямку, і дивимось туди. Альфа десь. Це схід, рівно схід.
Закрыли.
Перев'яжеш?
Меня закрыли возле фоба. Десь Чарлі.
Ладно, я перев'яжу, я перев'яжу.
Я встаю по хабу, тут один человек контролит фобу.
Плюс. А, треба більше людей на рацію. 12-й, ти можеш мертвих підняти по хабу і допомогти рацію задефать? 12-й.
Да-да-да, зараз скажу.
Все, віддавай їм південь той, вставай тут по хабі, допомагай нам рацію дефать.
Бере.
Окей.
Плюс шукаю його.
Так, дивимось уважно.
Нам попробовать к вам подъехать?
Да, мені треба, щоб ти допоміг продавити їх.
Браво снял.
Хорош.
Oh, yes.
Плюс піднімаю.
Так, дивимось. Тут поки open place, поки тут сидимо, ніхто не рухається. Дивимось в приціл. В район Альфу, вони в кустах сидять. Кожен куст перевіряємо. Так, я поки біжу перший. Готуйтесь мене розмінять. Ось тут можуть бути. Якщо пробігаю. Ага, тут зона виражена. Якщо пробігаю, то за мною. Вроді можна, хлопці, пробуємо.
Нам на фобу.
Повністю.
Парамбаш стала какая-то техника едет. Неизвестно как.
Вперед поки не йдемо, чекаємо арту. Чуєте? Після... Хлопці, чекаємо арту, поки холдимо. Скажіть своїм, поки холдимо. Відпрацює арта, спробуємо зайти в тунель. Чуєте, да?
Плюс.
Після арти треба буде в пуш зробити.
Дельфін, ліве плече від нас з тобою.
Плюс. Ось тут?
Техніка.
А, техніка.
Ні-ні-ні, техніка, техніка, ліве плече.
То наша вроді другий, ні?
Тьфу ти. Плюс.
Так, проходимо. Ви в арту заходите, хлопці, не заходьте, тебе ж б'є зараз буцефал.
Девятый метка актуал.
Две сопли на актуалах приехала.
Ці саплайки знищуйте їх, хлопці. Всі саплайки їх знищуйте.
Пятый
П'ятий, в арту біжиш.
Складной метка техники актуальна или нет?
В арту біжиш.
90 градусов.
Поки холдимо, хлопці, холдимо, просто на себе стягуємо їх. Стріляйте максимально.
Знищте фобу, коротше, щоб вони під атаку відкинули. Знімаємо.
Хорош, хорош, револьт, молодець.
85 градусов за холмом.
Альфа, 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 здається, був камінь. Як арта відпрацює, різко заходимо, чуєте, да? Вони дим дають. Чи то наш дим? Наш дим? Хто дим кидав?
Копают фобу.
Плюс.
Выстрелы с 50 градусов.
Кажуть, рацію копають, ГП. Чи ні? Тур. Що там з рацією?
Закрыли на фобе.
Чуть-чуть повредили, я не знаю. Бегу тут.
Браво пробежал.
Все, починаємо захід. Арта відпрацювала, починаємо заходити.
Обе закрыли, но мы случайно сняли крышечку. Поэтому кто подбежит, поднимет, заебись.
Хорош. Штур, спробуй з хаба кришку підняти. 12-й допоможеш? Чи хто там? Андрій, допоможи з рації.
Біжить від копу тримі, біжить, біжить.
Так, почали заходити. Медик максимально. Старайтесь не гівапитись.
60 градусов.
Перед нами піхота.
Дистанция 150.
Альфа, Альфа, допомагайте, живий. Хорош. Медик, стаміна треба. І ще далі йдуть, далі йдуть.
Бля, ну что с этими гранатами? Я не понимаю.
Медик, стаміна, по альфі піхота ось тут. По альфі. Альфу уважно. Хлопці, розумієте? Якщо ми будемо занадто близько, якщо буду стріляти по мені, подавлення буде працювати і на вас. Тому ми повинні вліво-вправо йти максимальна відстань. Щоб коли стріляють по мені, ви могли спокійно його закрити, розумієте?
Арту відкинула на наш хаб. Арту відкинула.
Плюс. Альфа, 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 допомагайте.
Не ставайте по хабу, у вас арту відкинула.
Закрив.
Костя. На хабе сидите, копайте просто крышу, поднимайте.
На Чарлі піхоту? Ага, на мене.
Дельфін на південь від тебе.
У нас тут беха до сих пір.
А, поки ніхто не гівапається, хлопці, ніхто не гівапається.
Їдемо в сторону тунеля.
Браво, браво.
Ти на південь від нас, да, Мазер?
Закрив двох, закрив двох. Медик живий? Хорош.
Живий, живий.
Що там? Скопнули? Повністю?
Фул йому стаміну давай, щоб він також був дієздатний.
10-й,
Кого він підняв, допоможи мені альфа тримати.
Та нема тут нічого, нікого.
Так що нічого, ліво зверху скажіть, чи скопали у вас хаб, скопали, що у вас там таке?
Да, фобу скопали.
Та ні, ніхто не скопав, Піхота підійшла.
Просто пехота, блядь.
Вони теж лежать, не гівапаються.
Блядь, не говори так. Тут уже пехи белки.
Закрив, закрив, закрив. Закрив, на собі закрив. Мінус 2. Плюс.
Тут пеху дохуя.
По моїй стороні декілька піхотинців. І один вже десь звітом.
Бэху на дороге уже разбили или как?
Ні, вона втекла, я кажу, на сторону танкера поїхала.
Стрілок, хто там мертвий лежить, в тебе буде на патрони?
Да. А, не, я другой.
Плюс. Пробуй, пробуй медик піднімати. Ну поки тримаємо, на 21 ticket. Дайте call, хто вмер, хай не гівапається.
Давай я выкопаю эту фобу.
Да, можеш знімати її. Можеш знімати тор. У нас уже останнє життя, ми вже не. Дайте. Ви почули, да, складні? Дайте call, хто вмер, не гівапається.
Плюс, плюс.
У мене на альфі піхота. Закриваю. Мазер обережно над тобою був.
На хаб забежал.
Вони теж лежать, якщо що.
Боба, скільки часу в тебе там на машині?
Мы им только что соплю выбили, минус 5 тикетов сделали.
Хорош.
Розвертаюсь до тебе.
Хлопці, вся увага в напрямку хаба. Ось тут на альфі.
БТР первый поехал. Сейчас поставлю метку.
Вся увага туди. Будуть звідти бігти, тому уважно.
Она проезжает там, она не стояла на месте.
Хаб розстрілюють північно.
Вижу хаб, нужна фаертима.
Бэха на двигле второй.
Сейчас.
Плюс. Передайте йому хтось.
Хаб
Плюс. Ти контролиш, да?
Бэху взорвали.
Да, я с одной стороны только вижу.
Плюс, хорош.
В очко пару латок засунули и тандем.
Миномет не попадает, надо 25 метров на северу.
Не долітає. Міномет не доліт. Хай далі працює, скажи.
А, супер.
Ух.
Топ-медик. Ну ти, блін.
Господи, как же я устал их убивать.
19 кілів, 20 дропів.